Доброго дня вам, діти! Відгадайте мою загадку. В ліс ми з друзями пішли, диво дивне там знайшли. Як клубочок ця тваринка, вся в колючках в неї спинка. Хай собі затямить всяк, зветься дивний звір. Їжак. Так, правильно. Саме про нього сьогодні піде і наша розмова. І дізнаємось ми багато цікавого. Всі ми любимо і знаємо їх. Кожен з нас бачив їх у багатьох мультиках, зустрічав і у казках. Хтось стикався в селі у бабусі і навіть тримав вдома. Їжачок – одна із найбільш цікавих і кумедних тварин. Очі в нього схожі на дві бусинки чорного кольору, але сам він сіренький. Зір у нього поганий, але в нього короткі, тонкі лапки і маленький витягнутий носик, який завжди вологий. І вушка в нього маленькі, їх майже не видно. Їжачки мають 36 гострих зубів, а важать не більше кілограма. Їжачки – це хижаки. Харчуються вони комахами, мишами, жабами. Але люблять поласуватися малиною, суницею, грибами. Але найбільш всього полюбляють яблучка. Живуть їжачки в листяних, змішаних лісах і степах. А можна його зустріти і у парках, і в межах міста. Мешкають ці звірі в гніздах або укриттях, які споруджують біля дерева. Використовують при цьому гілочки і листя. Вдень їжачки стараються не виходити зі свого будиночка, а на полювання відправляються вночі.
Але головне, що відрізняє його від інших тварин, це його тіло, його колючки. Побачиш його вперше і не зрозумієш, як же йому живеться в такій незвичній шкірці. А живеться не також і погано, тому що голки потрібні йому для... А ось про це ви дізнаєтесь з оповідання, яке так і називається «Для чого голки в їжака?» І так, якось восени захопив лисицю в полі дощ. Вимокла, як хлющ. Похнюпила вона голову та й чалапає по калюжах. Коли глянула, кущик стоїть. Лисиця до нього прибігає. Як там їжак сидить, від дощу сховався. «Посунься!» – буркнула лисиця і штовхнула їжака вбік. Штовхнула та аж завищала з болю. «Ой, лихо! До тебе доторкнутися не можна. Чом ти не поголиш свою гидку щетину?» «Спасибі за раду, але вона не для мене», – мовив їжак. «Та ти подумай, – сказала далі лисиця, – що ти в тих голках гарного? Тільки сусідів відганяти. Поголи їх, бо всі друзі тебе оцураються і... Мої голки не для друзів, – перебив їжак. Вони для ворогів. Так яка, діти, пригода трапилася з лисицею? Яку пораду дала лисиця їжакові? Що він їй відповів?
Сподіваюся, діти, що ви всі зрозуміли, для чого голки у їжака. Не для друзів, а для ворога. Голки – це його захист і безпека. Так що, коли побачиш їжачка, подумай, може, його і не треба брати. Дякую вам, діти, за увагу і до побачення!